Добрий день. Якщо ви хочете отримувати об'єкти нерухомості, яких нема на O L X, або заявки від покупців і орендарів, які до нас приходять, або до наших партнерів, ви можете підключити наш чат-бот. На сайті він знаходиться в, в правому нижньому куті, чорна кнопка з поміткою «Чат». В мобільному додатку також ця кнопка внизу в правому нижньому куті. Нажимаєте на нього, і вам є декілька варіантів. Або це Instagram, або Telegram, або Viber. Давайте, наприклад, зробимо через, через Telegram. Давайте. Відкрити Telegram. Далі, коли ми зайшли в Telegram, буде кнопка «Запустити». Тобто нажимаємо її, натискаємо. І цей бот запускається. Після того, як ви нажали «Запустити», буде привітальний меседж від мене. Ви натискаєте, що вас цікавить, продаж або оренда. Наприклад, мене цікавить продаж або покупка. Далі ви вказуєте, хто ви, покупець, продавець, або вас цікавить обмін нерухомості, да, там, продати, а потім купити. Наприклад, продавець. І це все робиться для того, щоб вам далі надсилати ті меседжі, які вам саме цікаві. Тобто, якщо ви продавець, то там на оренду вам не потрібна інформація, там, які орендарі є, да? Щоб вас не, не, не сповіщувати про орендарів. Далі ви обираєте кнопку «Поділитися», тобто в Telegram і Viber можна просто поділитися своїм номером телефону. Ось, не вводити його, а просто поділитись. От. Після цього, наприклад, ви вводите тип нерухомості, тобто яку ви хочете продати, квартира або купити, да? Ну, через кому. Кома, район там нагірна частина, нагірна, нагірна частина, там вулиця, наприклад, вулиця Гвардійська, там вулиця УПА, да, там зараз вулиця УПА, там сім, а, кома, кількість кімнат, дві кімнати, кімнати, кома, а, квадратура, так, да, там сорок п'ять квадратних метрів, Поверх а, там, другий п'яти, наприклад, поверхового будинку. Да? А, ціну там, наприклад, двадцять тисяч доларів. Вказуєте валюту, да? А, а, ну і все. Відправляємо. Натиснути "Відправити". Вся ця інформація до мене прийшла а, в чат-бот. І а, якщо, коли точніше, з'явиться покупець на такий варіант, я вам зателефоную або напишу меседж в цьому чат-боті. Якщо вам а, щось не сподобалось, ви хочете заново, наприклад, а, щось ви там неправильно вказали, ви можете натиснути заново, і все це заново піде. А, якщо вам захочеться спитати щось, то можете написати питання своє. А коли я його побачу, я його, я на його відповім вам. А, ось, в принципі, все. А, можемо подивитись через Viber. А, орієнтовно така ж сама а, ситуація і там. А, може, ну, дещо змінена а, по якимось назвам, а, але все те ж саме. Тобто ті ж самі кнопки, те ж саме ви натискаєте, і все, все те ж саме. Зараз, коли він там відкриється в мене, то я вам покажу. А, ну тут вже, а, тут вже я підписаний на нього. Ну, от ось так воно буде. Тобто тут у вас буде з, з самого верху для продовження натисніть на кнопку нижче, ви нажимаєте, натискаєте підписатися, і далі таке ж привітальне сповіщення, обираєте продаж покупку, ділитесь своїм телефоном, і ну, все те ж саме. Якщо в Інстаграмі, то натискаєте на Інстаграм. Я вже не пам'ятаю, Інстаграмом я не користувався для, для цього. А, так, ну, взагалі там потрібно таке, таке ж саме. А, тобто старт діалог, а, тобто там буде, а, якщо це в мобільному, я в мобільному дивився, то там буде три смужки зверху, ви нажимаєте на ці три смужки, а, далі на, натискаєте кнопку старт діалога, а, і все те ж саме йде через Інстаграм. Користуйтесь, і будемо на зв'язку.